Виконуємо номер тисяча п'ятсот двадцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз та знайди його значення. Завдання перше. одна ціла дві десятих а додати дві цілих сім десятих а, якщо а дорівнює чотири цілих дві десятих. Завдання друге. сім цілих одна десята х відняти дві цілих п'ять десятих х, якщо х дорівнює три цілих п'ять десятих. Завдання третє. нуль цілих п'ять десятих b додати нуль цілих три десятих b, додати одна ціла дві десятих b, якщо b дорівнює дві цілих дев'ять десятих. І завдання четверте. одна ціла три десятих y відняти нуль цілих дві десятих y, відняти нуль цілих сім десятих y, якщо y дорівнює одна ціла три десятих. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо вираз, а потім будемо знаходити його значення. Завдання перше. Наш вираз одна ціла дві десятих а додати дві цілих сім десятих а. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо а на суму чисел одна ціла дві десятих і дві цілих сім десятих. одна ціла дві десятих додати дві цілих сім десятих – це буде три цілих дев'ять десятих. І множимо на а, маємо три цілих дев'ять десятих а. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення, якщо а дорівнює чотири цілих дві десятих. Якщо а дорівнює чотири цілих дві десятих, то три цілих дев'ять десятих а дорівнює три цілих дев'ять десятих помножити на чотири цілих дві десятих. Виконуємо множення в стовпчик. три цілих дев'ять десятих помножимо на чотири цілих дві десятих. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три множимо на два – шість, да один – сім. Множимо на чотири. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість. шість записали, три запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, да три – п'ятнадцять. Виконуємо додавання. вісім, сім додати шість – тринадцять, п'ять додати один – шість і один переписали. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло шістнадцять цілих тридцять вісім сотих. Записали результат. І запишемо відповідь. шістнадцять цілих тридцять вісім сотих. Переходимо до другого завдання. сім цілих одна десята х відняти дві цілих п'ять десятих х. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо х на різницю чисел сім цілих одна десята і дві цілих п'ять десятих. сім цілих одна десята відняти дві цілих п'ять десятих буде чотири цілих шість десятих. І чотири цілих шість десятих множимо на х, маємо чотири цілих шість десятих х. А тепер обчислимо значення, якщо а дорівнює три, х, якщо х дорівнює три цілих п'ять десятих, то чотири цілих шість десятих х дорівнює чотири цілих шість десятих множимо на три цілих п'ять десятих. Виконуємо множення в стовпчик. чотири цілих шість десятих помножимо на три цілих п'ять десятих. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да три – двадцять три. Множимо на три. три на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три на чотири – дванадцять, да один – тринадцять. Виконуємо додавання. нуль, вісім додати три – одинадцять, один записали, один запам'ятали. два додати три – п'ять, да ще один – шість і один переписали. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло шістнадцять цілих одна десята. Записали результат і записуємо відповідь. шістнадцять цілих одна десята. Приступаємо до третього завдання. нуль цілих п'ять десятих b додати нуль цілих три десятих b і додати одна ціла дві десятих b. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо b на суму чисел нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих три десятих і одна ціла дві десятих. нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих три десятих буде нуль цілих вісім десятих, і нуль цілих вісім десятих додати одна ціла дві десятих буде два. І множимо на b, маємо два б. Тепер знайдемо значення виразу, якщо b дорівнює дві цілих дев'ять десятих. Якщо b дорівнює дві цілих дев'ять десятих, то два б дорівнює два помножити на дві цілих дев'ять десятих. два помножити на дві цілих дев'ять десятих – це два множимо на двадцять дев'ять. А потім відокремимо кому. два множимо на двадцять – це буде сорок, два множимо на дев'ять – вісімнадцять. сорок додати вісімнадцять буде п'ятдесят вісім. І відокремлюємо одну цифру після коми. Маємо п'ять цілих вісім десятих. Записуємо відповідь. п'ять цілих вісім десятих. І переходимо до четвертого завдання.
одна ціла три десятих y відняти нуль цілих дві десятих y відняти нуль цілих сім десятих y. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо y на різницю чисел одна ціла три десятих, нуль цілих дві десятих і нуль цілих сім десятих. одна ціла три десятих відняти нуль цілих дві десятих буде одна ціла одна десята, і одна ціла одна десята відняти нуль цілих сім десятих маємо нуль цілих чотири десятих. Множимо на y нуль цілих чотири десятих y. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо y дорівнює одна ціла три десятих, то нуль цілих чотири десятих y дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на одну цілу три десятих. Помножимо чотири на тринадцять і відокремимо дві цифри після коми. чотири на десять – сорок, чотири на три – дванадцять, сорок додати дванадцять буде п'ятдесят два. І відокремлюємо дві цифри після коми, ми отримали нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Записуємо відповідь нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер тисяча п'ятсот двадцять шість виконано.